Привіт, мої хороші, привіт, мої дівчатка найкращі. І що, ви скучили? Я вам на повінь роблю розклад. Повний місяць. Зараз така велика енергія. І ми подивимося, що вона вам принесе. Чим важливо, завжди йдуть зміни. Зараз нам підсвітити можуть будь-що. Тому думайте про себе, дивитися можете в будь-який момент, але енергія цього дня, вона трохи інша. Ви можете передивлятись в різні періоди, ви можете і давні відео дивитися, розумієте? Ви оберете, можливо, кожного разу інший варіант, і вам прийде важлива саме для вас підказка. Мої хороші, що стосується повені. Не розкидайтесь емоціями і думками, не натягуйте собі на голову чорні думки, не треба. Що стосується моєї роботи. Після повені чистки повним ходом. Ми їх робимо в будь-який день, але зараз такий період, коли можна працювати з родовими питаннями. Ви любите називати кармічні, я називаю родові. З тим, з вашим майбутнім можна коригувати. Треба дивитись, як і робити. Зі стосунками і з енергетикою. Відливки воском зараз є ще місця, тому ми пишемось десь до кінця грудня, пишемо січень, лютий пишемось. Записуємось. Річні розклади. Хто вже звертався, дівчатка знають. Кожен місяць я розписую, я не диктую, я пишу, щоб ви могли повернутись, почитати. Кохання, енергія, фінанси, на що звернути увагу. Я дивлюсь ваш енергетичний стан зараз. Тобто я нема копірки, знаєте. Я просто пишу те, що бачу. Від вас тиць кнопочку спонсорства, тиць річний. Робимо потім скрін, що ви спонсор. Мені на телеграм, фотографія, ім'я. Поїхали протягом доби. Зараз буває дві, тому що багато заявок. І я вам все розпишу. Вам не треба не нервувати, не переживати. Ви сядете спокійно, питання потім задасте. Ну, мене, ну, взагалі, що просто пишуть дякую, щиро, питань немає. Все. Там, ну, розжовується, якщо не зрозуміло, все поясню. Зі мною в цьому проблем немає. Якщо ви вже зайшли зі мною в роботу, то ми з вами вже працюємо на результат. Якщо вже я вас беру в роботу. Але дівчата так само знають, що я відмовляю дуже часто.
Так, все, налаштувались на повінь. Вам відьма ворожить, розумієте? А це, ну, це багато, багато чого вартує для вас. Чому? Тому що ми обрані і ви обрані. Тому що ви маєте можливість отримати відповіді, які інші люди не мають можливості отримати. Хай вас виведуть туди, куди вам треба. Хай вам дорогу вкажуть. Ваша підказка на повінь. Перше, друге, третє. От хай вам дорогу підсвітять. Шлях. Навіть якщо він важкий. Хто що любить. Поїхали. Перший варіант. Все налагодиться. Карта миру, світу. Світ. Цілий світ всередині тебе. Ой, тут будете думати про родину, про дітей, про те, що варто чи ні. Варто. Вам буде хтось сниться, може, з ваших предків, з померлих. Захищають. Просіть. Ви давно не звертались, можливо, давно там на могилки не їздили або свічки не ставили. Просіть. І тут дійсно буде людина для родини, для стосунків. Зійдеться в один час минуле і майбутнє. І обирати вам, але серце потягне вас в майбутнє. Зрозуміли? Або це може бути робота, стосунки. Якщо стосунки, той, хто вас не любить, не цінує, відійде. Хто плаче за військовим, не було інформації, прийде інформація, прям показала. Прийде інформація. Прийде новина. Але ви будете в парі. Мої хороші, тут сонце буде, ваш шлях такий, у вас місяць такий, що щоб ти там не страждала, ти будеш щаслива. Все, я все сказала. Ви вільні <laughs> і незалежні. Другий варіант. Граєте з вогнем самі з собою. На знос, на ізнос, знаєте. Енергія, здоров'я, все живемо як в останній день. Ну, я розумію, може там ми всі бухгалтери, в нас кінець року, ви загнетеся разом зі мною, якщо будете стільки працювати. Просто. Або щось робити за інших постійно. Ну, немає друзів, ну нема. Ті, хто просто вас слухає, от запам'ятайте, людина буде слухати, чомусь такими фразами сьогодні кажу дивними. Людина буде слухати, кивати, А сама вас зневажати і ненавидіти. І прям буде такий момент, коли ви кажете, кажете, кажете на емоціях, а я то, а я се, а я це кажу. І у вас так раз і так всередині пустота. І на людину дивитесь, щось не так. А ви таки запитаєте, що сталося? Людина буде на вас дивитись і ненавидіти. Ні-ні, все добре. Ну що ти, я просто тебе слухаю. Щастя буде, якщо ви станете довіряти собі. У вас будуть дуже божевільні плани і думки. Робіть все, що ви хочете. Ой, тут хтось захоче навіть на таке бажання, там, на що моє життя, краще б я вмерла. Ну там, гоніть ці думки, кажуть, і тоді просто будете мати результат. Ви чомусь перестанете радіти. Самі. От як зайдете в таку меланхолію. Гоніть ці думки, це просто думки, це поки що думки. Гроші треба, от прям плануйте. Мені треба дозаробити, то поїхати, докупити, там подарунки, все. Але подарунки скупили собі. Все, що вам треба. Потім тільки всім іншим, навіть дітям. Собі купила – молодець, не купила – йди купляй. Трошки сьогодні жорстко кажу, але ну так треба. Вам треба це так почути, щоб я була погана, ви на мене образились, але ви запам'ятали те, що я сказала. Краще ви на мене образитесь, але будете щасливі, розумієте? Іноді треба жорстко. Опа, третій варіант. Я хочу тебе, я кохаю тебе, я хочу бути з тобою. А йди ти лісом, полем, гаєм. Отак будете себе поводити. А потім сидіти, мені так без нього погано, або ну так все ж таки добре було на тій роботі, чому я з неї звільнилася? Так хочеш чи не хочеш? Так бажаєш чи не бажаєш? Жінка свічку тримає. Жінка свічку тримає не над першими вашими стосунками. Це може бути мама. Прям біситься. Очі змінюються, такі, знаєте, чорні, гарячі такі стають. Коли, по-перше, бреше, по-друге, виводить нас на емоції. Що таке свічку тримає? Свічку тримає, зла бажає. Думає про ваші стосунки, про ваше особисте. Якщо ви одинокі, все зрозуміло. Питання є, звідки це? Подумайте, що вам з нею робити? А вам з нею доведеться декілька разів зіткнутися отак якось, або будете думати постійно про неї. Що вам робити? Перекрити їй кислород.
Не давати відповіді на питання. Ви знаєте, люди іноді дуже сильно радіють нашому горю, бо вони нещасні повністю. Бо не тільки в них там нічого немає. Але вони не розуміють, що у нас це тимчасово, у вас це тимчасово, а в них це все, це хрест, і хай його тягнуть самі. Можу дивні речі зараз говорити, бо потокова інформація видає картинки дивні. Не ображайтесь. Не ображайтесь. Нічого особистого тут немає. Хворіти будеш після зустрічі з жінкою. Ти їй щось принесеш, потім спина, ноги поперек болить, нирки тягне, моя солоденька. У кого прям дуже сильно, приходьте, переберемо, підчистимо. До речі, кінець року для спонсорів зробимо чистку на кінець року, щоб чистенькими зайти в новий. Викладу. Пообіцяла. У вас буде питання, чому не щастить в коханні. Ви будете в парі. Що таке? Будете. Я сказала, значить будете. Нема нікого кращого за вас. Будете, а ви будете казати, закрито. Той не мене любить іншого, той стою. В дзеркало дивіться, ви найкраща в світі цьому. Якщо ви так не вважаєте, що з вами не так думаєте. Я кажу, тут побутового дуже сильно накопилося від близьких людей. Я не бачу, що ви там будете прям сильно страждати, вбиватись по комусь, але будете розуміти, що ви в якійсь грі і правила не ваші. Просто не дайте їм собою маніпулювати. Підчищайте простір, молитва, свічки, що хочете. Змивки, на віск приходьте. Кінець року і січень, десь числа там до 15-го беру і працюю. Тому що ми як практики, ну, скажімо так, ми маємо нести якийсь сенс, не просто існувати заради грошей. Тому ми беремо різні, навіть важкі випадки в роботу. Якщо я так намагаюся протягом року, ну так, знаєте, дозувати, тобто не брати всіх, беру там 10 людей, да, в місяць, там 7 на комплексну, таку, на важку роботу, да, більше не беру, буває дві людини беру, дивлячись, яка ситуація в місяць. То зараз беремо. Для чого? Щоб у вас був результат. Я хочу бачити результат, я хочу бачити якусь надію. А в мене таке задоволення, коли там діти народжуються, знаєте, ви мені там пишете, налагодилось, спокійно в домі стало. Це те, задля чого ми працюємо. Ну, ми це практики, зрозуміли?
Просто я люблю свою професію насправді. Тому, дівчатка, багато що сьогодні говорю, мабуть, за вами скучила. Все, поцілувалися, розійшлися.